Всім доброго дня! Тема нашого уроку – чому людина має працювати? У житті кожної людини настає момент, коли необхідно визначитися з майбутньою професією. Які ж професії існують? Людина-людина. Головний провідний предмет праці – це люди, з якими ми спілкуємося. Це такі професії – лікар, вчитель, продавець, психолог, перукар та багато інших професій. Людина-техніка. Головний провідний предмет цієї праці – це технічні об'єкти, наприклад, машини, механізми, матеріали та різні види енергії. З цього типу є такі професії: столяр, архітектор, електромонтажник, будівельник, складальник комп'ютерів, спеціаліст телекомунікацій та багато інших професій. Людина і природа – це професії, пов'язані із сільським господарством, промисловістю, медициною і науковими дослідженнями. Це можуть бути професії менеджер з туризму, астронавт, садівник, ветеринар та багато інших. Професії типу людина та мистецтво. Такі професії пов'язані з образотворчою діяльністю, літературно-мистецькою, акторсько-сценічною. І що ж це за професії? Це професії актор, музикант, художник, дизайнер одягу. Ці професії потребують особливого творчого підходу. Кожна людина має право на працю, що виявляє її особисті вподобання та схильності. Водночас праця – це обов'язок кожної людини і необхідність, без якої не можна задовольнити ні власних, ані суспільних інтересів кожної особистості. Праця буває розумова. Під час такої праці діяльність людини відбувається за допомогою центральної нервової системи, використовуються раніше набуті знання, навички, та фізична, коли вона повинна працювати за допомогою своїх м'язів. Фізична і інтелектуальна праці тісно взаємопов'язані і обидві важливі. Наприклад, праця лікарів-хірургів належить до розумової, але потрібно докласти чимало фізичних зусиль, щоб операція пройшла успішно. Якщо людина в процесі роботи застосовує хист, уяву та здібності, то її працю називають творчою. Праця – це діяльність людини, у процесі якої вона докладає вольові зусилля для досягнення мети. Запам'ятай, будь-яку роботу можна виконувати творчо. Завжди цінуй і поважай працю своїх батьків та інших людей. І на домашнє завдання поміркуй і подумай, праця – це право чи обов'язок людини? Яку цінність має праця для твого життя? Ви, як учні, працюєте чи ні?
На домашнє завдання вам треба опрацювати сторіночки в підручнику 14 та 15, вміти гарно читати та переказувати. І поміркуйте на останнє, ким ви хочете бути у майбутньому. Дякую за увагу! До нових зустрічей!